Що ми бачимо, коли від нас йде людина, коли дівчина чи хлопець хоче розриву? Що нам говорить наш мозок, коли ми реально бачимо віддалення коханих людей і коли розуміємо, що раніше було просто по-інакшому? Ми хочемо просто виправляти цю ситуацію, хочемо виправляти порядок цих речей. Ми бачимо, як його чи її поведінка зараз змінилась, і ми точно не знаємо, як нам краще поступити. Що ми зазвичай робимо? Давайте уявімо зараз собі такий костер, який тухне, і наша задача, щоб він зараз просто розгорівся. Ми беремо дрова і починаємо туди їх класти. Що таке ці дрова? Це такі компліменти, така нав'язлива ваша поведінка, наші такі бажання постійно говорити про ті відносини, якісь, можливо, заборони, можливо, якась там ревність навіть. Ті речі, які в нормальному балансі на початку відносин, вони, в принципі, збільшували ось цю вашу значимість. Но зараз все по-інакшому. Ми намагаємося все ближче стати до людини, яка віддалилась просто від нас. Вона намагається відбігти далі від нас. Потім, як виявилося, ці дрова повністю сирі, бо ляв дощ. Що ми робимо далі? Ми згадуємо, що в нас є трохи бензину. Ми беремо і починаємо лити. Що таке цей бензин? Це конфлікти і сварки, це яскрава вспишка емоцій, як за прикладом вибуху. Тобто, зазвичай як? Є конфлікт і є примирення. І це останній наш шанс відчути ось то почуття, яке раніше в нас було колись постійно. Но зараз його нема. Воно пропало. І в моменти після конфліктів єдиний раз ми його просто можемо відчути. А що далі? Багаття то все одно не горить. Чого? Знов паде дощ. А дощ – це що? Це критичне зниження вашого балансу значимості. Ви кидаєте мокрі дрова в тліючий вогонь, результата нема. Ви знову поливаєте цим бензином, отримуєте лише спалах, но відразу все і гасне. І що тоді нам робити? Адже ми просто боїмось. Адже в нашій природі все контролювати. Но щоб розгорівся той вогонь, нам потрібен просто час. Щоб перейшов цей дощ. Нам потрібен буде просто цей вітер, щоб розгорілося це багаття. А це свобода. Вогню, як і іншій людині, потрібен кисень. Щоб зростити свою значимість, потрібно трохи часу, щоб дрова трохи висохли і їх обдав вітер. Чому люди цього не роблять? Це ж все таке очевидно. Єдина причина, бо у нас своєрідний егоїзм. Ви хочете свого в цей момент, хочете свого щастя. Люди хочуть, щоб їм було добре в секунді. Но реальне примирення можливе лише через час. Люди пробують якось впливати там на іншу людину. Лише маніпулюванням. Вони думають не за стосунки, а думають за себе.
І тут все закінчується, як завжди, одинаково, просто повним розставанням. Потрібно розуміти, що ростити свою значимість до певного балансу, коли вона критично низька, вже тими маніпулюваннями не вийде. Власне, ви завжди були направлені на когось, а тут ви маєте стати направлені на себе. Нам потрібен цей баланс. Баланс – це гармонія з самим собою. Це любов до себе і до інших через глибинне таке почуття спокою і осознаності.